Volkswagen Tiguan, 19 модельний рік, куплений на страховому аукціоні Copart за 8800, ось в такому гарному синьому кольорі. Основні пошкодження по задній частині. Зараз покажу. Хто не знав, запчастини від Європи не підходять на американців. Так, кришка багажника у нас пішла туди. Задня панель, заміна, скоріш всього, підсилювач цілий. Так, по крилах. Все в зазорах. Так, ну, далі там відкривати не будемо. Фонарі побиті. Запчастини теж є. Зараз салончик покажу вам. Чорний. Великий монітор. Клімат. Ось бачите, задній бампер приїхав. А по салону дуже велика така простора. 32 пробігу милі. Чистенька машинка. Панорамка є. Так, цікава ціна прорахунку. Пишемо в Direct, плюсик чи цей коментарі.